Акт про догляд. Той, що з'явився згідно до нового законодавства, це не той самий акт про догляд, який був до травня цього року. Саме для цього ми зараз робимо це відео, щоб вам пояснити, що це не один і той самий документ, і те, що ви робили раніше в ЦНАПі, в раді у вас, навіть коли до вас виходила комісія додому і складала акт про те, що ви там за такою-то адресою когось доглядаєте, цей документ вже не підходить. От дивіться, ми коли робили перше відео з розбором цієї нової постанови Кабінету міністрів номер 560, там, де, до речі, доданий зразок цього акту, нам почали писати коментарі під відео. От на кшталт цього. Я відвідала ЦНАП, написала заяву, приїхали з обстеженням, склали акт та потрібен підпис сусідів. Потім зверталася з документами далі у соцзахист. Дивіться, це не той акт. Тобто жінка пише нам про те, що ми нібито якусь складну процедуру розповіли, якої нема. Коли я їй задала питання, коли ви це робили, вона відповідає, 2 місяці тому. Дивіться, з 16 травня, коли прийняли цю постанову, і з 18 травня, коли вступив в силу наш закон про мобілізацію, а постанова ця, вона регулює те, як оформлюється відсрочка згідно до цього закону, зовсім новий акт про догляд. Він називається правильно акт про встановлення факту здійснення особою догляду. Це додаток 8, дивіться, отут можете побачити, це додаток 8 до постанови номер 560 Кабінету міністрів. Там 3 сторінки. І якщо ви відкриєте, загуглите зараз і подивитесь, ми вам посилання залишимо, ви побачите, яка там купа відомостей, і що це зовсім, зовсім не той акт. Марія зараз вам нагадає, що це був за акт догляду раніше.
Той акт догляду, про який всі вже звикли за декілька років говорити, який оформлювався в центрах надання адмінпослуг або при сільських селищних радах, він взагалі регулювався тільки постановою Кабміну 57, який регулює перетин кордону.
Це придумали прикордонники. Десь минулого року, здається, якщо я не помиляюсь. Да?
Воно було десь введено принаймні в листопаді 22-го року. Потім міські, сільські, селищні ради придумували, як вони це будуть виконувати, і почали тільки з початку 23-го, так, ледве-ледве якось там почали це все виготовляти.
Ага, пам'ятаєш, не хотіли.
І зараз, до речі, друзі, така сама історія. Не одразу запрацює ця процедура видачі нового акту.
Якщо ви дивились наше попереднє відео, ми там дзвонили в соцзахист і питали, чи створені у вас вже комісії, які мають, значить, цей акт складати про догляд. Комісії ще не існують станом на понеділок.
І справа в тому, що мобілізація вже йде, необхідність отримувати відстрочку вже є, а комісії, які встановлюють факт догляд, вони ще не працюють. Ну тут зрозумійте, в чому проблема. Цей акт, він передбачає таку дивну ситуацію. Тобто, якщо ви тоді брали оці акти про догляд, щоб виїхати за кордон, то треба розуміти одну річ. Вони, в принципі, ті акти старі, вони в ТЦК ніколи особливо не підходили.
Вони не були підставою для відстрочки. Так, їх ви могли подати, але вони не спрацьовували як підстава для відстрочки. Цей новий акт, він якраз і є одною з тих документів, які дають підстави для відстрочки.
Там навіть, да, прописано, що це є документ, який обов'язково додається для отримання відсрочки. Тобто люди, які пишуть, що там нема проблеми отримати акт догляду, ми там пішли, отримали і все. Це не зовсім вже зараз коректно. На жаль, у нас, як завжди, все хлоп і відмінилося. А тепер у нас є нове. Цей акт, він складний, він буде важкий в тому, щоб його скласти. Ми з Марією вже розповідали. Ви йдете тепер спочатку, як ви раніше йшли, брали або довідку про призначення соціальної допомоги про догляд, а потім йшли вже в ТЦК з готовими документами, то зараз тю-тю. Ви спочатку йдете в ТЦК, подаєте заяву про відсрочку, тобто засвідчуєтесь <laughs> там з цим всім. Потім уже йде заява на, значить, складення цього акту догляду в соцзахист. І якщо він вам відмовляє, відповідно ТЦК вже про це знає, і ви мобілізуєтесь. Тобто зараз вже вийти з цього, знаєте, сходити, отримати відмову і сісти спокійно вдома, так не вийде. Тепер це через ТЦК ось так буде заходити. А скажи, пожалуйста, оце людина вчора на консультацію дзвонила тобі і казала, що коли він зрозумів, що це не один і той самий акт,
Вже почали, до нас телефонують вже чоловіки, які підняли це питання для себе, почали дізнаватися, як же ж на практиці.
як бути з тими, хто їх отримував?
То вчора, да, один з клієнтів, він вже, як то кажуть, обійшов всіх, це передмістя Києва. Виявилося, що ніхто поки нічого взагалі не знає. Це один момент.
Це стосовно, да.
А потім ми з ним коли обговорювали, і він каже таку фразу: а що це виходить, всі оці акти доглядів, оці комісії, які були до, вони виходять зараз все, після 18.05 вони не дійсні? Дивіться, друзі, вони не те, що не дійсні, але вони вам не допоможуть для оформлення відстрочки, і це так.
Якщо ви подаєте на відсрочку після 18 травня, то ви маєте додавати ті документи, які встановлені вже після цієї дати, а це є акт про догляд згідно додатку номер 8, про який ми кажемо.
Так.
І той старий причепить у цій відстрочки у вас не вийде, тому що навіть сама процедура подачі як на відстрочку, вона вже не така.
І другий момент, який ми виявили, коли Зараз от чоловіки подавали заяви на відстрочку до 18.05, і їм ТЦК ще нічого не підтвердило, то в більшості ТЦК вже просять переподати по нових нормах заяви. Така історія. Тому, друзі, зважайте, будь ласка, на оновлення інформації. Посилання ми вам залишимо на цей новий порядок.